Всім вітання. Сьогодні робимо огляд на Passat, який пригнали для нашого клієнта. Цей автомобіль був в нашій групі в телеграм-каналі. Автомобіль торгувався через 2 дня після публікування, і ми для нашого клієнта його викупили на голландському аукціоні Атлон. Автомобіль у нас 2018 року, але автомобіль буде в техпаспорті 2017 року. Присутні у нас тут Basic LED фари. По автомобілю мінімум сколів. Система Distronic. Автомобіль має комплектацію Comfortline Plus, бо в нас тут присутня ця полосочка на решітці, більше хрому. Хрому більше ось там на підвіконниках. Ось така машинка. Це 2-літровий дизель, автомат, вже нова коробка DQ381. Автомобіль приїхав з підкрашеним переднім правим крилом, без шпаклівки. Приїхав на літніх шинах. Має безключовий доступ чотирьох дверей. В Шкоді, до речі, тільки передніх. Отакий стан салону. Вже рестайлінгова магнітола з карплеєм. Система ARK для очищення повітря. Отакий стан керма. Пробіг у нас 232 тисячі, але автомобіль є повністю обслужений. Ми сьогодні без стабілізатора перепрошуємо, бо забули клієнта в машині і чекаємо, коли він по новій пошті відправить нам. Тут у нас є ще трьохзонна кліма, панорами у нас немає. Присутня у нас система AdBlue. Вже на дорестайлінгових автомобілях, на Passatах, система AdBlue була тільки в комплектації Blue Motion, а в рестайлінгу вже переважно є без Blue Motion. Ось так. Тільки AdBlue присутнє. У нас є ось такий зйомний фаркоп. Це не це доставлений фірми Вестфалія. У нас присутній електропривід багажника. Ось такий фірмовий пасатовський коврик. Тут у нас нічого не знищено. У нас рамка ще голландська. Зацініть стан багажника. Ось так. Знак, само собою. Також у нас присутня ось тут весь комплект. Всі викрутки. У нас максимальна хайлайновська задня оптика. Парктроніки спереду, ззаду. Само собою, Дістронік. У нас є хромовані Релінги. Ще покажу вигляд сидіння. Тут було якесь обслуговування. Ось такий стан сидіння. Наш ремінь закрутився. Ми часто користуємося ременем. Ось такий ремінь. Ставте лайки за стан цього автомобіля. Якщо бажаєте замовити такий автомобіль, телефонуйте нижче в описі і допоможемо підібрати такий автомобіль. Ось так. Все тоді. Всім па-па. Дивіться наступний огляд про Шкоду Октавію. Ось цю, зараз яка буде під'їжджати. Все тоді, всім па-па.